Привіт-привіт! Отже, сьогодні у нас нове відео, як ви бачите, трошки в незвичній обстановці на Сулані. Ми звикли грати влітку, переважно коли тут тепло, сонячно, можна купатися, засмагати і займатися іншими приємними активностями. Але мені чомусь захотілося пограти тут взимку, ще й під час дощу, за персонажку свою, яка мені дуже подобається своїм вайбом, це письменниця. Вона живе тут на Сулані, вже на своїй пенсії, вона вже досить доросла, придбала собі такий невеликий будинок і живе своє краще життя на пенсії. Як ви бачите, будиночок не дуже великий, вона захотіла собі саме такий, адже живе вона одна. І ось в такій, навіть за певною затишною атмосферою зимовою, ми завітаємо до неї додому. Тут ось перше, що ми бачимо, це така і вхідна зона, і кухня, і зона для їжі. Все досить так мінімалістично, спокійно, в таких теплих, темних тонах. Це в певній мірі відображає і характер нашої персонажки. Її звуть, до речі, Елеонора. Вона пише детективи і така сама по собі досить закрита, спокійна, врівноважена фігура, що відображається ось, власне, в інтер'єрі. А окрім вхідної зони, тут також на початку є така ванна кімната, як і весь будинок в таких ось темних тонах, але досить красиво. Мені би було приємно тут займатися всякими цікавими процедурами, масочками і всім іншим. Також в будинку є тут спальня, вона теж досить мінімалістична, тут небагато прикрас, зате багато книжок, бо вона письменниця, і їй треба підтримувати форму, потрібно багато читати і працювати з літературою. Тому вона, власне, цим і займається тут у вільний час. В неї тут є такий комодик, дзеркало і вінтажний грамофон, який вона собі з задоволенням іноді слухає пластинки зі своєї молодості. Ось, власне, ми потрапляємо до неї, до Елеонори, і бачимо, як вона натхненно працює. Адже влітку тебе відволікає приємна сонячна погода, всякі активності, коктейлі на балкончику і все інше, а взимку цього немає, ти можеш під звуки дощу в затишній своїй вітальні, у теплому класному светрику спокійно зосередитись на роботі і писати свої похмурі нуарні детективи. Це ж буквально та атмосфера, яка їй для цього потрібна. Як ми бачимо, кімната така тут основна, вона тут і працює, і відпочиває, і якесь своє дозвілля провадить, читає.
А також тут дуже приємно подивитися на океан. Тут неймовірно красивий вид, можна вийти також ось на веранду, на такий простір. Сюди влітку класно і самі вийти, попити лимонадику, позасмагати, поплавати, запросити знайомих там на свято курення кави або просто не подивитися. А зараз же взимку тут є певна своя досить затишна атмосфера. Ось подивіться, як класно можна спостерігати дощ. Але я би довго тут все одно не затримувалася, хоча щось в цьому є. <laughs> Воно все-таки гарне, але я людина така, яка любить дощ трошки здалеку і недовго, тому, власне, волію більше повернутися <laughs> додому і поспостерігати за нею, як вона проведе свій вечір. Елеонора у нас уже збирається спати, я також буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться. І до наступних відео!